Існує тренд зараз думати, що в тебе депресія. Насправді стрес це, це дуже класно. Є популярні хвороби, є непопулярні хвороби.
Чи знали ви, що існує тренд на депресію або що стрес насправді є корисним? Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з психологом Андрієм Солонським. Андрій Солонський – психолог та консультант з терапії, викладач базової психології. Більше п'яти років займається науковою діяльністю щодо вивчення депресії, тривоги і стресової поведінки. Третій рік війни, відключення світла, всі ці новини, вони створюють таку от масу стресу чи масу депресії. Як це, чи можна назвати це от такою масованою депресією в українців, да, чи навпаки масованим стресом? Що зараз відбувається?
Ну, масований стрес відбувається точно. Щодо масованої депресії ми поки що не отримували е, значення пандемії або епідемії цього захворювання, так? Хоча в світі кажуть про зростаючий рівень з кожним роком. А варто дійсно подивитися на те, що зараз психічне здоров'я, ментальне, воно дуже є популярним. Ось. І є, звичайно, мільйон плюсів цієї популяризації. Люди, по-перше, стали звертати увагу, як вони себе почувають, вони більше приділяють цьому часу, ну і взагалі починають про себе дбати, да, не тільки скільки вони отримують на роботі, але, наприклад, як їм живеться зі своїм колективом. Ось. Е, але є друга сторона. Е, люди познавали дуже багато про депресію, тривогу, розлад і так далі. І часто намагаються знайти в себе те, чого в них нема. Це про те, що коли ми намагаємося себе самі діагностувати, та ми багато собі чого надумуємо. І насправді варто нам трошки відпочити, трошки перемістити наш фокус уваги, наприклад, на мистецтво, да? То ми розуміємо, що хм, не так все і жахливо, як я собі думав. Ось. А щодо стресу, тут трошки інша справа. Та? Звісно, у нас Україна трошки нерівномірно розподілена щодо навантаження, да, тому що ми розуміємо, що на бійців, які зараз на передовій, вони під значно більшим стресом, так само, як і ті міста, які знаходяться а, ближче в доступі до балістики і в доступі до артилерійських обстрілів. А, так, але, наприклад, ми трошки зрівнялися за допомогою масових обстрілів і відключень світла, це також впливає, тому що це порушує рутину. Насправді, ми ж дуже рутинізовані тварини, да? Ми любимо, коли все в нас йде за графіком. Ми прокинулись, почистили зуби, поїхали на роботу, е, і там собі зварили каву, поговорили з нашими колегами. Коли щось збивається в цьому графіку, ми вже відчуваємо себе трошки не в своїй тарілці. Ем, вимкнулося світло, да? Ми не змогли почистити зуби, хтось не зміг собі помити волоси, а значить, своїх дітей не змогли там закинути в дитсадок вчасно. А, йде на зупинку, а там тривога, громадський транспорт став, це теж помилка. Та? І багато-багато таких речей, вони призводять до того, що психологи звикли називати як хронічний стрес.
Коли психологи говорять про стрес, це трошки інше, коли ми говоримо про це в медіа. Да? В медіа стрес – це щось неприємне, а психологи насправді люблять стрес. Це, от до психолога підійдеш, він скаже, стрес – це дуже класно.
Чому так от е, саме психологи полюбляють стрес? Це тому, що люди частіше тоді звертаються до них, чи це якісь інша його ознака?
Ми просто сприймаємо його трошки по-іншому, от са-, саме це слово. Да? От те, що, е, суспільство говорить стрес, це в психологів це такий надмірний стрес. Ось. А, а насправді стрес це є нашим активатором, він заставляє нас щось робити. Ось, не було б стресу, да, ми б нічого не робили. От є така певна, один з законів, да, є така крива Йоркса-Доксона, а, і про що говорить, що от якраз оптимальний рівень стресу, він допомагає нам, а, в навчанні і в нашій роботі. Ось, тобто, коли, наприклад, не знаю, в нас навалилось багато всього, що ми маємо з цим зробити, ось якщо ми не надмірно активовані, а, то ми будемо з цим просто адекватно взаємодіяти, ми гарно будемо засвоювати матеріал, ми будемо сфокусовані, ми будемо включеними в цю роботу. Да? Недостатньо стресу, ми просто закинемо цю роботу, підемо дивитися серіали, тіктоки і от подалі від цього. Надмірний стрес, ми не зможемо, а, сфокусуватися, ми не зможемо схопити сенс того, що ми робимо. Ось. І тому якраз оптимальний рівень стресу – це от ідеально.
Мене завжди цікавило таке питання. Я помітила по собі, по своїм знайомим, що от кожен реагує на стрес по-різному. Хтось, певна частина людей, його заїдає. Тобто це починається якесь, постійно хочеться їсти щось солодкого, щось шкідливого. А хтось навпаки починає худнути, тому що майже нічого не їсть, тому що нічого в рота не лізе, нічого не хочеться через стрес. Як так? Чому такі різні реакції на стрес?
Дійсно, реакції є абсолютно різні, ось, але залежить від багатьох факторів, починаючи від генетичних, е, організмних, е, фізіологічних та й закінчуючи звичайною поведінкою. Як ми вчилися з дитинства боротися зі стресом, так? Наприклад, тобі страшно, а, з'їж шоколадку, а, ти чогось боїшся, подивись якийсь фільм або пограйся з якоюсь іграшкою. Та? І то, це той паттерн, який ми далі будемо з собою нести по життю. І насправді те, як ми боремося зі стресом, дуже важливо, е, при тому, як нас навчали, що таке стрес. Ось, е, ми ж розуміємо, коли ми в дитинстві, да, ми через наших батьків розуміємо, що взагалі відбувається. І от якщо мама або тато якийсь з дитиною, да, або хтось, який його виховує, може адекватно промовити, дивись, сталося це, так?
Це треба з дитинства, да? Про, е, аби діти не так стресували в майбутньому. Це треба проговорювати, що таке стрес ще з самого дитинства, ще з самих ранніх років.
Так, треба просто пояснювати, що нічого жахливого не стається і що та людина, яка тобі допомагає жити, та, там, неважливо, це чи батько, мати, чи нянька, чи дідусь, та, що ми є поруч, ми тебе захистимо, нічого жахливого не сталося, все, все буде добре. Ось. А, і причому тут важливо навіть те, що зменшити стрес дитині, е, у мами має бути зменшений стрес, коли вона виношує цю дитину, тому що це також на, напряму впливає.
А скажи, от які є дуже типові, дуже певні, дуже показові ознаки того, що людина знаходиться от зараз в стресі, знаєш, такому нездоровому стресі? Які це ознаки?
Людина дуже-дуже напружена, вона прям така ходить вправо-вліво, щось собі шкрябає, поправляє постійно в себе речі, дивиться так по сторонам, да? І ти сама себе відчуваєш трошки напруженою. Починається якесь внутрішнє таке, як хочеться кудись вибігти. Да? От перша ознака – це нам некомфортно з цією людиною, та? Тому що стрес насправді він є заразним, тому що ми його так, також відчуваємо на себе. Ось, а, в принципі, да, будь-яка високе напруження, воно от проявляється в таких фізіологічних симптомах, тому людина кудись намагається бігти, да, вона намагається себе втамувати.
Зараз чи є такий тренд на депресію, що всі, хто в когось стаються якісь погані, да, події в житті, якісь негативні енергії присутні у житті, то ми одразу думаємо, що все, в нас депресія, треба лікувати, ми депресивні люди, і загалом про інших ми так само думаємо, що там в нього депресія, в неї депресія. Як загалом визначити, чи в тебе депресія, чи ні?
Існує тренд зараз думати, що в тебе депресія, тому що є такі популярні хвороби, є непопулярні хвороби. Ось, ось сказати, що в тебе, наприклад, шизофренія або обсесивно-компульсивний розлад, ну, не дуже популярно. А от сказати, що в тебе депресія, ну, воно більш якось красиво звучить для іміджу, десь в Інстаграм закинути такий постік. А частково чому? Тому що сенс депресії – це покликати на допомогу. Ось, коли ти кажеш, що в мене депресія, ти одразу кажеш, даєш сигнал, будь ласка, підіть до мене, пожалійте мене, побудьте зі мною, ви мені потрібні. То ми маємо розрізняти, що таке депресія, а що таке, наприклад, низький, да, понурий настрій. Ось, а, як це розрізняти? По-перше, як цей стан впливає на тебе, як довго в тебе цей стан. Якщо це один-два дні, окей, але якщо це два-три тижні і він не змінюється, це вже трошки інше. Як цей стан впливає взагалі на твоє життя? Тому що коли ми говоримо про людей з депресією, ну, ми розуміємо, що є там різні рівні цієї депресії, да, там, умовно, легка депресія, важка депресія і так далі. Да? Але е, будь-який з тих рівнів вже якось погіршить твоє життя. І причому майже у всіх сферах. Коли ми говоримо за оце все, то ми говоримо ще й за заповільненість. Заповільненість таку думкову, тобто ти всі свої думки починаєш викладати повільно-повільно, і люди, в принципі, це бачать. Ну і ти як людина заповільнена, ти починаєш повільніше ходити, ти починаєш якось рухи більш мляво робити. І оце, коли впливає вже на все твоє життя, так, коли воно тобі заважає робити щось, що ти робив до цього, тоді ти маєш вже подумати, що треба звернутися за допомогою.
Такий момент, коли можна ще вилікувати самостійно, тобто розібратися зі св-, зі своїми проблемами, зі своїм станом, коли там ти на стресі, коли ти у депресії, без звернення до лікарів. От яка це стадія? До якого моменту ми можемо самі собі ну, допомогти у цьому?
Тут важливо знати взагалі себе, як і для всіх інших випадків. От знаєш себе, це найкраще. Та? Ти як знаєш свій розмір штанів, ти швидше їх побереш. Е, посадку окулярів, швидше їх побереш. Так само і тут. Знаєш свої тенденції, ти краще собі допоможеш. Є такі викривлення нашої уваги, да, які схильні робити і створювати оцей луп, да, це коло депресії. Наприклад, да, є таке дисфоричне викривлення, це коли ми, наприклад, починаємо, от у нас що сталося, да, і ми починаємо більше звертати увагу на якісь такі негативну інформацію, да, дивитися тільки на негативні новини. Що мені взагалі допомагає з цієї сірої зони виходити? Що мені допомагає почувати себе краще? Причому я ж це знаю, тільки треба звернутися до попередніх разів, що мене рятувало. Можливо, це поговорити з друзями, піти погуляти, навіть коли я не хочу гуляти, та? А, зробити щось класне, і навіть якщо я зараз не відчуваю, що я цього хочу, то в процесі воно прийде, та? Так як апетит приходить в процесі їжі. Отут приблизно те саме, задоволення теж приходить в процесі. А, і з іншої сторони, да, слідкувати за своїми тенденціями. От. Але нам важливо відчувати задоволення навіть від мінімальних моментів, навіть від тої ж кави, цукерки чи чогось іншого.
Коли треба, от, на якому моменті в житті, коли, які, відчуваючи в собі ознаки, треба помітити, щоб е, зрозуміти чітко, треба допомога від лікарів.
Коли люди приходять до психолога, тобто щось, якісь стратегії попередні, які вони робили, вони вже перестають працювати. І коли ми вже самі не можемо собі дати раду з цим, не розуміємо, куди все це катиться, і ті стратегії, які ми використовували попередньо, які працювали на все життя, чомусь зараз перестають працювати. Тобто змінилися наші обставини, та? Змінилося, можливо, наше життя, можливо, змінилася робота, люди поруч і так далі. І ми не можемо користуватися вже тим, чим ми користувалися до цього. Нам потрібен новий інструмент, та? Нам потрібна невеличка ревізія е, нашого лайфстайлу, і от для цього ми вже звертаємось до спеціаліста.
Загалом, як позбуватися від стресу та депресії? От е, одна порада від тебе особисто.
Найкраща порада – це не призводити себе до цих станів та е, займатися фізкультурою та займатися справами.
Їсти здорово і бути поруч з друзями. Магічного нічого нема, але це теж не дуже легко робити. І ведучи здоровий спосіб життя, ти неймовірно знищуєш рівень будь-яких психічних розладів, які тільки можуть бути.
Шукайте своє задоволення та не дозволяйте депресії опанувати себе. Не забувайте про підписку та коментар. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.